Функція може означати багато чого. Наприклад, свою функцію, тобто призначення, мають різні речі. Як от холодильник, його функція – зберігати продукти. В алгебрі також є функція, але тут вона означає залежність між змінними x та y, за якої кожному значенню x відповідає єдине значення y. Цю залежність між змінними зручно спостерігати на графіках. І далі у відео ми продовжимо вивчати перетворення графіків функцій. На екрані зображено графік функції y дорівнює f від x, із якого потрібно отримати графік функції y дорівнює f від x плюс a. Відомо, що f від x нульового дорівнює y нульовому, тобто точка з координатами x нульове, y нульове належить графіку функції y дорівнює f від x. Потрібно довести, що точка з координатами x нульове мінус a y нульове належить графіку функції y дорівнює f від x плюс a. У функцію y дорівнює f від x плюс a замість x підставляємо x нульове мінус a. Потрібно довести, що в такому випадку ординатою цієї точки буде y нульове. Маємо f від x нульове мінус a плюс a дорівнює f від x нульового, що за умовою дорівнює y нульовому. Отже, ордината точки з абсцисою x нульове мінус a дорівнює y нульовому. Тобто точка з координатами x нульове мінус a y нульове належить графіку функції y дорівнює f від x плюс a, що й потрібно було довести. Підсумуймо. Щоб отримати координати точок графіка функції y дорівнює f від x плюс a, потрібно відняти a від абсциси кожної точки графіка функції y дорівнює f від x, а ординату залишити без змін. Щоб отримати графік функції y дорівнює f від x плюс a, потрібно виконати паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі абсцис на а одиниць ліворуч, якщо а більше за нуль, або на модуль а одиниць праворуч, якщо а менше за нуль. Докладніше про паралельне перенесення ти дізнаєшся трохи згодом на уроках геометрії. Але зазначимо, що паралельним перенесенням графіка називають перенесення всіх його точок на однакову відстань в одному напрямку.
Нумо тренуватися. Намалюю у своєму зошиті систему координат і такий графік функції y дорівнює f від x, який приймаємо за початковий. Нічого страшного, якщо графік не вдається повторити абсолютно точно, це тільки для тренування. Потрібно отримати графік функції y дорівнює f від x плюс a шляхом паралельного перенесення цього початкового графіка y дорівнює f від x на відповідну кількість одиниць, якщо a дорівнює у першому випадку п'яти, у другому – мінус двом. Зверни увагу, під одиницями тут розуміється довжина одиничного відрізка або кількість клітинок, що йому відповідає. Розгляньмо перший випадок, коли а дорівнює п'яти. п'ять – це додатне число, а тому, щоб отримати графік функції y дорівнює f від x плюс п'ять, потрібно виконати паралельне перенесення початкового графіка на п'ять одиниць ліворуч уздовж осі x. Виходить такий графік. Перейдімо до другого випадку, коли а дорівнює мінус двом. Мінус два – це від'ємне число, а тому, щоб отримати графік функції y дорівнює f від x мінус два, потрібно виконати паралельне перенесення початкового графіка на модуль мінус два, тобто на дві одиниці праворуч уздовж осі x. Виходить такий графік. Зверни увагу, якщо перед числом у дужках є мінус, відносимо його до цього числа, як у цьому прикладі. Мінус перед двійкою відносимо до двійки. Тобто в такому випадку ми говоримо, що а дорівнює мінус двом. Наступне завдання. Розглянь такі параболи. Зображена пунктиром парабола відповідає функції y дорівнює х квадрат. А знайти потрібно параболу, що відповідає функції y дорівнює виразу х мінус п'ять, піднесеному до квадрата. Як ти вже знаєш, щоб отримати графік функції y дорівнює f від x плюс a, потрібно виконати паралельне перенесення графіка y дорівнює f від x уздовж осі абсцис на а одиниць ліворуч, якщо а більше за нуль, або на модуль а одиниць праворуч, якщо а менше за нуль.
У цій задачі а дорівнює мінус п'яти, а тому, щоб отримати графік y дорівнює виразу х мінус п'ять, піднесеному до квадрата, потрібно виконати паралельне перенесення графіка y дорівнює х квадрат уздовж осі абсцис на п'ять одиниць праворуч. А це означає, що шукану функцію зображено на другому графіку. І насамкінець таке завдання. Відомо, що графік функції y дорівнює f від x проходить через точку з координатами мінус один, чотири. А які координати має відповідна точка графіка функції y дорівнює f від x плюс двадцять? Є такі варіанти відповіді. А. Мінус один, двадцять чотири, Б. Мінус двадцять один, чотири, В. дев'ятнадцять, чотири. Тримай невеличку підказку для обчислення координат шуканої точки. Щоб отримати координати будь-якої точки, що належить графіку функції y дорівнює f від x плюс a, потрібно відняти a від абсциси відповідної точки графіка функції y дорівнює f від x, а ординату залишити без змін. Тобто від мінус одиниці потрібно відняти двадцять. Виходить, що абсциса шуканої точки мінус двадцять один, а ордината чотири. Тобто правильна відповідь – варіант Б. Шукана точка має координати мінус двадцять один, чотири. Запам'ятай, щоб отримати координати точок графіка функції y дорівнює f від x плюс a, відніми a від абсциси кожної точки графіка функції y дорівнює f від x, а ординату залиш без змін. Щоб отримати графік функції y дорівнює f від x плюс a, виконай паралельне перенесення графіка y дорівнює f від x уздовж осі абсцис на а одиниць ліворуч, якщо а більше за нуль, або на модуль а одиниць праворуч, якщо а менше за нуль. А які ще функції не обов'язково алгебраїчні, ти знаєш? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.